Цей проєкт народився абсолютно спонтанно на виклик часу, на виклик, власне, повномасштабного вторгнення. 24-го, коли про це, скажімо так, ми всі дізналися, звичайно, що перший це був розпач, другий це був страх, а третє, до вечора просто стали думати з моїми однодумцями, друзями, з якими я була знайома ще до того, колегами, власне, по роботі соціального проєкту, чим можемо бути корисними, що ми можемо зараз тут і зараз зробити. І споглядаючи на те, як відразу люди почали реагувати на ці дії, тобто відразу волонтери почали збирати матеріальну допомогу на підтримку також і військовим, гуманітарну допомогу. Побачили, як молодь готує бандеросмузі в парках. Подумали, можемо долучитися і до цього, але опираючись на свій власний досвід 2014 року і цього такого першого вторгнення Росії вбивці в нашу країну, прийшли до думки, що можемо свої здібності і таланти використати в правильному руслі. Не пам'ятаю, котрого числа, але під кінець лютого, однозначно під кінець лютого, ми зібралися вже з командою таких наших однодумців, психологів, психотерапевтів, кандидатів ресурсорієнтованих по напрямку кандидата ресурсорієнтованого консультанта, зібралися для того, щоб що ми можемо дати і зробити. Я, ділячись своїм досвідом, знову ж таки, опираючись на 2014 рік, сказала, що в першу чергу треба тримати волонтерів в ресурсі, бо волонтери працюють 24 години на добу, швидке вигорання, ми не знаємо, наскільки це буде довго і як це буде довго. Тому перші групи підтримки, які відкрилися, психологічні підтримки, відкрилися саме для волонтерів. І такою умовною з датою початку дії проєкту це було 1 березня. Ми отримали першу фінансову підтримку від моїх друзів з Бельгії і розпочали таке, скажімо так, для Закарпаття це також розпочали повномасштабну психологічну підтримку для волонтерів і вже для вимушено переселених співгромадян, які почали на цей час приїжджати. Відразу почали працювати в трьох містах. Це є Ужгород, Мукачево і Свалява. І до сьогоднішнього дня також працюємо в трьох містах. Ми починали З 7 груп підтримки в тиждень. Це було одна група підтримки була у Сваляві, 2 групи психологічної підтримки були у Мукачеві і 4 групи психологічної підтримки вже були в Ужгороді. Минулий рік ми закінчили, це продовж тижня, тобто ми проводили 7 груп психологічної підтримки. Минулий рік ми закінчили з 35 групами психологічної підтримки упродовж тижня. З них 9 груп психологічної підтримки вже для наших військових, які перебувають на лікуванні, які на ротації. І також це є групи психологічної підтримки для родин військових. Ну, психологічна грамотність, на превеликий жаль, ще доволі є низькою, маємо це визнавати як факт. Але тенденція така, що люди дедалі більше і більше відчувають, що не можуть впоратися з своїм психоемоційним станом. І в наші психологічні групи, які діють, є групи, які діють на постійній основі, вже практично 2 роки діють. Є ті, які, групи психологічної підтримки, які є зустрічі там 5-10 зустрічей або 15 зустрічей, все рівно вони відчувають в цьому потребу, розуміють, що вони тут і зараз можуть черпати свій ресурс, тут і зараз можуть наповнюватися. І за потреби вони можуть відвідувати різного напрямку групи психологічної підтримки. Тому що в нас є, скажімо так, як арт-терапевтичного напрямку, гештальт-терапевтичного напрямку, у нас є тілесно орієнтованого напрямку, у нас є символдраматичного напрямку. Тобто кожен для себе вибирає свою групу. Та? Те, що ближче і тяжіє до нього. Хтось, наприклад, отримує заряд і позитивні емоції від арт-терапії. Та? Хтось хоче помислити, побути в собі, роздумати, чому саме так. Хтось через тіло це пропрацьовує. Тому у нас кожен може для себе знайти те, чого він прагне, і те, чого він бажає. Ми є відкриті для всіх і кожного, для всіх, хто потребує такої психологічної підтримки, в першу чергу для того, щоб наповнитися самому ресурсом і відтак допомагати своїй родині, тому що ми розуміємо, що вся країна опинилася в цій ситуації, в якій опинилася. Ніхто не був з нас готовий до цього, і ми не знаємо, як себе поводити в цій ситуації. Ця війна, вона не схожа на жодну війну, яка до того часу точилася у світі. Тобто вся країна перебуває в повній небезпеці. Ну, винятком може бути саме Закарпаття, але це відносний виняток, бо ми також не знаємо і не застраховані від цього. Ось тому Ми готові бути для кожного, для того, щоб людина могла повноцінно відновлюватися, повноцінно наповнюватися ресурсом. І нам залежить на якості контакту. Чим більш якісніший контакт, чим більш людина є психоемоційно стабільна, тим буде оточення довкола неї також стабільне. І це для нас це є в пріоритеті. Ми є для вас, ми є відкриті, ми кожного приймаємо таким, яким він є, з усіма болями, які є, з усіма зраненнями. І, власне, ми творимо цей простір таким, щоб людині було тут затишно, безпечно і ресурсно в першу чергу. Та навіть якщо вам хочеться плакати, плачте, ми також можемо плакати. Нам також боляче, як і вам. Тому ми є відкриті для всіх. І ми чекаємо вас.
На сьогоднішній день ми відкриваємо простір у Мукачеві, це офіційне відкриття. Хоча ми вже тут працюємо з самого початку, але так розуміли з самого початку, що є потреба в такому місці, куди людина може прийти, де людина може просто побути, тому що навіть простір, навіть місце, воно має таку лікувальну силу. Так ми зараз живемо в такому ритмі, що всі кудись біжать, кудись поспішають. І це має бути таке місце, де ми можемо затриматися, побути, відпочити, відновитися, отримати трошки якоїсь то підтримки, любові, тепла. Це такий ніби дім, якого зараз дуже багатьом бракує. Маємо групу підтримки для поважного товариства, відкриваємо групу підтримки для батьків дітей. Хочемо мати групи для дітей, власне. Чекаємо військових, відкриті завжди для родин військових і готові підтримувати і допомагати. Психологічна допомога і всі групи підтримки є безкоштовними в нашому просторі для всіх родин військових, для членів родин військових. Маємо сторінку на Фейсбуці, зараз вже маємо 3 сторінки. Також можна писати, маємо телеграм-канал, маємо вайбер-спільноту, маємо сайт, можна також переглянути інформацію на сайті, там є контактні дані, де можна звертатися і можна в телефонному режимі.
Вкрий мене своїм крилом, збережи Зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар.